сімнадцятого вересня в Україні відзначають День усиновлення. Саме цю форму сімейного виховання у світі вважають найоптимальнішою для дитини. Тому усіма силами і способами пропагують набуте батьківство. На щастя, динаміка на Закарпатті тішить. Кількість усиновлень щорічно зростає.
За вісім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року у нашій області усиновлено п'ятдесят чотири дитини. Для порівняння, за цей же період в минулому році було п'ятдесят одну дитину, але загалом за цілий минулий рік сімдесят дві дитини. Також вдалося зберегти родинні стосунки для тридцяти чотирьох дітей. І в цьому році у нас був випадок, коли усиновили дітей з родинної групи, де налічується четверо дітей.
Наразі на обліку в Закарпатській області чотириста сімдесят дві дитини, які підлягають усиновленню. І ця цифра зменшується, каже Світлана Якімеліна. Частина малечі влаштована у дитячі будинки сімейного типу, але кожен має право на батьків. Лише сім з половиною відсотків дітей, що можуть бути усиновлені до семи років, інші – старшого віку. Разом з тим, в усиновлювачі зареєстровано майже сотню кандидатів, і це один із найвищих показників за останні роки.
Були роки, коли у нас було тридцять вісім, сорок, у минулому році було вісімдесят вісім, що це ми фіксували максимальний. Наразі у нас дев'яносто шість кандидатів, із них це сімдесят чотири подружні пари і двадцять дві особи – це чоловічої чи жіночої статі, які не перебувають в, не мають подружжя. Якщо подивитися, кого хочуть усиновити кандидати, які подають заяви, то тут віддзеркалюється ситуація з того, які діти підлягають усиновленню. У нас понад дев'яносто відсотків бажають усиновити дитину до ши-, до шести років, і лише десять відсотків це бажають усиновити дітей старше шести років.
Водночас не можуть претендувати на усиновлення кандидати, які притягалися до відповідальності за насилля. Окрім того, серед законодавчих нововведень – спрощення процедури усиновлення. Тепер бажаючим не потрібно звертатися до служби у справах дітей при обласній адміністрації чи міській раді. Повноваження отримали органи місцевого самоврядування за місцем проживання, які скерують кандидатів на встановлення контакту з дитиною та підготують пакет документів для проходження навчання. За цей рік видали двадцять сім направлень, із яких одинадцять були позитивними, тобто батьки всиновили дітей.